Друзі, побачила майонез із варених яєць в інтернеті, тому дуже хочу спробувати його приготувати. Кидаю туди гірчичку. Буде тут у нас сок лимона. Так, сіль додам. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. У мене гімалайська розова сіль. Так, ну і перчика туди можна. Так, як завжди, я забула зняти кришку з цієї штучки, і не була б це Оксана. Так, є. І останній акорд у нас буде олія. В моєму випадку екстра верджі оливкова олія. Просто ми не користуємося іншою, тому і беру погружний блендер, починаю взбивати на максимальному. Ставлю на паузу, потім продовжу. Мені здалося, що вийшло у нас загусте, тому я вирішила додати чуть-чуть води. І буду продовжувати взбивати. Одною рукою незручно збивати. Зараз вийму блендер. Консистенція мені сподобалася. Спробую ще раз. Ну, і тепер, друзі, можу привітати всіх. Рецепт корисного смачного майонезу знайдено. Я його пересолила, тому я додала сюди ще 2 яйця. І отака консистенція в мене вийшла. Смак мені сподобався. Ми сольоність, кислість. Це все підбираємо. І саме головне, що в моєму випадку олія екстра верджі не перебила смак, не дала тої горічі, і мені це дуже сподобалося. Тому сьогодні в нас буде майонез, салат з майонезом, густий. Ще раз скажу, у мене був перець, ой, сіль, олія, водичка і гарчичка, сок лимона.